Готуючи листа Святому Миколаю, Василько так захопився оформленням конверта, що довелося в підписі перенести слово.
Від Василька святому, навіть краще пресвя... Ой, не поміститься. Пресвятому Миколаю.
Чи правильно хлопчик переніс слово? Про це дізнаєшся, переглянувши відео. Склад – це частина слова, що складається з одного чи кількох звуків, обов'язково містить голосний звук і вимовляється одним поштовхом повітря. У слові є стільки складів, скільки голосних звуків. Розподіли слова на три групи, які містять один склад, два склади і три складові. Один склад містять слова сон, ніч, рай. Двоскладові слова свято, мрія, сани. Три склади містять слова дарунок, ангели, небеса. Розрізняємо склад відкритий, тобто такий, що закінчується голосним, і закритий, закінчується приголосним. Розмежовуй ненаголошений склад і наголошений, той, що має більшу силу звучання. Дай характеристику складам у словах «Святий Миколай». Святий. Два склади. Перший – свя, ненаголошений, відкритий, бо закінчується голосним. Другий – ти, наголошений, закритий, закінчується приголосним. Миколай. У слові три склади. Перший і другий ненаголошені, відкриті. Третій наголошений, закритий. Зазвичай слова переносять із рядка в рядок за складами. Миколай, Миколай. Однак існують деякі обмеження. Не можна переносити односкладові слова дар, честь. Залишати в попередньому рядку чи переносити в наступний одну літеру. Мрія. Зверни увагу. Хоч слово «арія» трискладове, усе одно його не вдасться перенести.
Не можна розривати буквосполучення «йо», м'який знак «о». Правильно га-йок, льо-дяник. Ніколи не розривай буквосполучення «дж» або «дз», якщо воно позначає один звук. Правильно грин – бджоли, передзвін. Зверни увагу. Якщо літери «Д» і «Ж» або «Д» і «З» позначають два звуки, тоді треба переносити тільки за морфемами. «Д» до префікса, а «Ж» або «З» у наступний рядок разом з усім коренем. Під – живлення. Від – звук. Від попередньої літери не відокремлюється м'який знак йот чи апостроф. Нень-ка. Бай-ка. У слові солов-їний апостроф залишається біля букви В у попередньому рядку. Не можна відривати від кореня одну літеру, що позначає приголосний звук. Поглянь на слово «прекрасний». Спільнокореневе «краса», корінь «крас». Як правильно перенести слово? Прек – расний, пре – кра – сний. Обидва варіанти неправильні. Натомість пре-красний, прекрасний. Не можна відривати скорочення від слів, яких вони стосуються. дві тисячі двадцять другий р. Рік. сто грн. Скорочення до гривень. Т. Г. Шевченко. Тарас Григорович Шевченко. При збігу однакових приголосних на межі значущих частин слова одну букву залишаємо, а другу переносимо в наступний рядок. Від дати, сонний, підніс ся. В інших випадках можна переносити по-різному. Життя і життя, розкіш щу і розкіщу. Запам'ятай орфограму. Перенос слів із рядка в рядок.
Познач у виділених словах всі можливі місця для переносу. Свої листи Святому Миколаю діточки залишають на підвіконниках, щоб ангелики вночі тихенько забрали конверти в небесну канцелярію. Свої неможливо перенести. Лис, ти і листи. Ді, точки і ді, то, чки. Залишають підвіконниках ангелики. Вночі. Тихенько і тихенько. Забрали конверти небесну і небесну канцелярію. Тобі все вдається. Поглянь. Катруся теж написала листа Миколаєві. Дорогий святий Миколаю, пише тобі Катруся. Я була чемною увесь рік. Допомагала мамі й татові, доглядала меншого братика, гарно вчилася. Цього року хочу тебе попросити. Принеси мир на усій землі, побільше добра і здоров'ячка. Дорогий Миколаю, найсвятіший, найкращий. Я зрадію твоєму будь-якому, навіть найменшому дарунку. Головне – прийди. З любов'ю і вірою, Катруся. Знайди в листі Катрусі орфографічні помилки. Увесь. С – це не склад, адже тут немає голосного, тож переносити не можна. Попросити. Є слово «просити», прос – корінь, тож букву «П» не можна залишати в попередньому рядку. Здоров'ячка. Апостроф не відриваємо від попередньої букви, що позначає приголосний. Найкращий, най – префікс. Букву «й» від нього не переносимо. Навіть. Т – це не склад, так не можна переносити. Тож тепер ти легко поясниш, чи правильно Василько підписав конверт Миколаєві. Слово «пресвятому» спільнокореневе до святий, отже, містить корінь свят, а букву на позначення приголосного, що не становить складу, від кореня відривати не можна.
Запам'ятай. Склад – це частина слова, що обов'язково містить голосний звук і вимовляється одним поштовхом повітря. Розрізняй відкритий склад, тобто такий, що закінчується голосним, і закритий, закінчується приголосним. Розмежовуй ненаголошений і наголошений склад, той, що має більшу силу звучання. Зазвичай слова переносять із рядка в рядок за складами. Не можна переносити односкладові слова, залишати в попередньому рядку чи переносити в наступний одну літеру, розривати букву сполучення «йо», м'який знак «о», розривати букву сполучення «дж», «дз», що позначає один звук. Якщо літери «д» і «ж» або «д» і «з» позначають два звуки, переносимо за морфемами. Від попередньої літери не відокремлюється м'який знак, йот чи апостроф. Не можна відривати одну літеру, що позначає приголосний, від кореня, якщо це не становить складу. Не можна відривати скорочення від слів, яких вони стосуються. При збігу однакових приголосних на межі значущих частин слова одну літеру залишаємо, а другу переносимо в наступний рядок. Орфограма – перенос слів із рядка в рядок. Став уподобайку! На нашому каналі постійно з'являються нові захопливі відео. Учімо українську разом!